Доброго ранку! Сьогоднішнім ранком у нас на інтерв'ю князь Ігор. Ми поговоримо о невдалому поході на половців та про героїчний побіг з полону. Буде цікаво, сідайте зручно, а ми починаємо.
Доброго ранку, Ігоре.
Доброго ранку.
Ми будемо задавати вам запитання. Ви згодні на них відповідати?
Так.
Почнемо. Перше запитання. Наскільки добре ви готувалися до походу?
Готувалися дуже добре. Було дуже багато наших військ, але, на жаль, половців було більше.
Друге запитання. Що ви можете сказати о першій зустрічі з половцями на річці Сюріль?
Там нас супроводжувала удача. Ми захопили велику здобич. Було організовано переслідування передовим полком Святослава Ольговича. При цьому основні сили проводжували зберігати побудову.
Дуже цікаво. Передаю слово Богдану.
Доброго дня, Ігоре. Можете, будь ласка, розповісти, що саме сталося на берегах Каяли?
Там ми зіткнулись з основними силами. Їх було настільки багато, що наші війська попали у оточення. А я, намагавшись вирватися із оточення, попав
Це дуже цікаво. Як саме ви втікли з полону?
Завдяки половцю, дружньому мені. Овлуру більше чого багато не знаю.
Це цікаво дуже, але Олександр хоче вас щось запитати теж.
Який висновок ви можете з цього всього зробити?
Ми програли. Не розрахували сили та недооцінили численність. Та щось було не так зі стратегією.
І ми задали всі питання князю. Дякуємо за увагу та до побачення Ігорю та нашим телеглядачам.
До побачення.
До побачення.